День починається з переходу, та навіть доторк крила ластівки змушує втрачати рівновагу і ступати поміж бетонних ребер, що усюди, де не міст. Де не міст, там містяться тьми, кострубаті, бугристі війти, в зимах, зміях поміж корінням, з цілодобовим режимом чатування. І кожен день починається з переходу, з мови в змову. І знову, і знову. Та кожну ніч ліхтарі відчиняють мені свої вівтарі і кличуть додому. Мене бачить вікно трамваю у ліхтарний дорожній вівтар. Я рукою легенько торкаю срібні струни дощів і кіфар. Мене четверо. Тіні високі виростають у погук сови. Їде садом задимленим спокій, коливає гілок хоругви. Тихо. Янгол спинився над містом. Спер.